Листопад 1982-го на радянському телебаченні показують балет «Лебедине озеро». Це означало, що після довгих 18 років правління помер, здавалося б, вічний. Ні, не революціонер, а генеральний секретар комуністичної партії, дорогой товариш Леонід Ілліч Брєжнєв. Для одних він запам'ятався ковбасою по 2,20 і недорогим, можливо, смачним пломбіром, а ще економічною стабільністю. Для других він запам'ятався каральною психіатрією і переслідуванням інакомислячих, тобто дисидентів. Для третіх – невеликою переможною, хоча зовсім непереможною, війною в Афганістані, але її тоді називали щось на зразок спецоперації, а для четвертих – узаконеними поцілунками з чоловіками в засмокт. Все це разом називалося «Епоха застою». Про неї сьогодні і поговоримо. Період правління Брєжнєва для більшості населення країни характеризувався відносним спокоєм, стабільністю та навіть певним достатком. На той момент він виражався у ковбасі по 2,20 і нечастому піднятті цін на горілку. Для населення почали робити машини «Жигулі копійку» і будувати просторіші квартири. Не тісні хрущовки, а брежнівки або улучшенки. Правда, це було не завдяки талантам дорогого Леоніда Ілліча, а через серію нафтових криз на Заході. Завдяки ним до СРСР попливли нафтодолари і ненадовго залатали провали радянської економіки. Як тільки стосунки з Заходом зіпсувалися і на цю торгівлю наклали санкції, в Союзі почався дефіцит і тотальна корупція. Це інтимне привітання згодом назвали «потрійний Брєжнєв». Поцілунок в одну щоку, другу і завершальний в губи. Поцілунок Леоніда Ілліча з лідером Східної Німеччини Хонекером навіть на Берлінському мурі намалювали. Але Брєжнєв запам'ятався не лише поцілунками, а й постійними мовними ляпами.
Undoubtedly. Вечером бар. Bars in the evening.
А ще переслідуванням інакодумців, в тому числі методами каральної психіатрії.
Леонід Брєжнєв прийшов до влади в результаті палацового перевороту. Його попередник Хрущов став для системи занадто небезпечним через непередбачувані рішення, зокрема, надмірну лібералізацію політичного життя, через що, наприклад, в Україні вибухнуло і розквітло ціле покоління шістдесятників. Нова влада вирішила їх показово покарати, щоб продемонструвати усім – відлига завершилася. Перша хвиля арештів пройшла у серпні-вересні 1965-го. Заарештували 25 шістдесятників. Центральним сюжетом, що об'єднував більшість порушених кримінальних справ, став памфлет з приводу процесу над Погружальським, зберігання і поширення якого інкримінувалося майже всім заарештованим. 4 вересня 1965 року. Київ. У кінотеатрі «Україна» прем'єра фільму «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Після показу Іван Дзюба вискочив на сцену і голосно заявив про арешти. Почався хаос. Слово взяв В'ячеслав Чорновіл.
Якийсь дуже такий здогадливий кіномеханік у кінобудці включає якийсь апарат, який починає свистати, і Івана глушать. Іван сходить із сцени в супроводі Параджана і каже: "Ой, Ваня, может быть, не надо, що тебе буде?" А я в цей час, але свист припиняється, я в цей час піднімаюся, так з краю сидів і закликаю всіх, хто хоче, протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
Арешти дисидентів стали масовими. У 70-х за ґрати кинули майже усіх, а дехто начебто випадково і трагічно загинув. Березень 1964-го, Київ. У Червоному корпусі університету тривають приготування до 150-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка. Група художників Людмила Семикіна, Алла Горська, Опанас Заливаха, Галина Севрук і Галина Зубченко встановлюють у холі вітраж під умовною назвою «Шевченко. Мати». Водночас ніжний і суворий Кобзар і загратована Україна мати були виконані з елементами іконопису. О 16:00 9 березня твір мала узгодити приймальна комісія. Однак святкування Шевченкового ювілею почалося зовсім інакше.
І ще до того, як комісія мала винести своє рішення і прийняти чи не прийняти цей вітраж, особисто ректор університету Швець розбив його своїми власними черевиками.
Усіх авторів вітражу радянська влада почала переслідувати. Хтось залишився без засобів до існування. Опанаса Заливаху імперія засудила до 5 років мордовських таборів, ще й з забороною малювати, зовсім як колись Шевченка. Проте найтрагічніше склалася доля Алли Горської, ще недавно російськомовної молодої художниці з партійно-номенклатурної родини. За 6,5 років її жорстоко вбили. Про замовників цього злочину навіть сьогодні залишається лише здогадуватися.
Проте більшість населення цього наступу на свободу слова навіть не помічає, бо ж ковбаса по 2,20, пломбір півбіди, джинси при бажанні можна знайти, і з алкоголізмом борються не настільки сильно, просто намагаються замінити горілку пивом. Але громадяни на заклик пити легкоалкоголку відповіли приказкою «пиво без водки, гроші на вітер» і почали змішувати слабкіші напої з міцнішими для посилення ефекту.
Пол капли, пол капли для запаха.
Вина теж не завжди тішили якістю. Найбільше визнання спосеред них отримували найдешевші та кріплені.
Найбільш популярним напоєм був біоміцин. Це біле міцне. Воно продавалося в таких великих пляшках 0,75. У нас це називалось Фауст, від Фауст Патрон. Фауст біоміцина. От Фауст біоміцина вистачав, десь на двох. І це повністю змінювало свідомість, там героїни, всі ці речі просто курять на балконі.
Із кріплених вин та горілки теж робили ударні коктейлі.
Да які там коктейлі?
Ну, биомицин плюс водка плюс.
Ні, біоміцин сам по собі вже був достатньо крутий. Якщо ти його змішаєш з водкою, ну, це просто вбивство. Пили сухар теж. Ну, який там був сухар? Сухар був дуже обмеженої там кількості і якості.
Як не дивно, дисиденти чомусь не зникли. Тоді Брєжнєв і компанія вирішили замість садити їх у тюрму, посадити їх у психіатричні лікарні. Історія не донесла до нас конкретного автора диявольського задуму каральної психіатрії. Відомо, що у 21-му році свою політичну опонентку запроторив у психушку Фелікс Едмундович Дзержинський. Але у 30-ті роки за Сталіна це були радше поодинокі випадки. Переважно було навпаки. За Сталіна психлікарні ставали місцем, куди ховалися від розстрілів та гулагу.
Известный случай был такой знаменитый московский театральный режиссер Равинских, который сохранил свою жизнь, потому что он несколько лет играл психически больного в московской психиатрической больнице.
Відомий випадок, коли знаменитий театральний режисер Равінських зберіг собі життя так, граючи психічно нездорову людину у московській психлікарні. Але він так догрався, що специфічне посмикування руки залишилося в нього до кінця життя.
Но он так доигрался, что потом уже до самой смерти у него были проявления некоторые там подергивания.
Розквіт каральної психіатрії припадає на 60-ті-70-ті. По всьому совку починають зводити так звані спеціальні психіатричні клініки тюремного типу, медперсонал, працівники КДБ. При цьому визнання інакодумців божевільними, а відповідно і відправлення їх на примусове лікування, відбувалося згідно з чинними у СРСР медичними нормами.
Была необходимость как-то напугать страну.
Була необхідність якось налякати країну.
Когда
І ось тоді з'явилася радянська психіатрія.
вы попадаете в психиатрическую больницу, где у вас срока нет, вы можете и всю жизнь просидеть, и несколько лет просидеть, это решает.
А коли ви потрапляєте в психіатричну лікарню, де у вас терміну немає, ви там можете просидіти і все життя, і через кілька років вийти.
Где-то там приговора нет, вы не знаете, что с вами будет через какое-то время.
Немає вироку, ви не знаєте, що з вами буде. Маховик каральної психіатрії починав розкручуватись з того моменту, коли за рішенням суду вільнодумців відправляли на судово-психіатричну експертизу. Зазвичай вона проводилася в науково-дослідних інститутах. Звідси майбутні пацієнти радянських психушок виходили, вірніше їх виводили, під охороною з діагнозом уповільнена російською вялотекущая шизофренія.
Лекцию читал тогда директор института, профессор, генерал-майор одновременно Морозов.
Лекцію читав тоді ведучий психіатр, директор інституту Сербського і одночасно генерал-майор Морозов.
Один из судебных психиатров задал профессору вопрос.
І ось в кінці хтось із судових експертів запитав, що таке в'ялотекуча шизофренія.
Скажите, что такое вялотекущая шизофрения? Профессор, академик Морозов, улыбнулся и сказал очень четко.
Професор, академік Морозов усміхнувся і сказав: розумієте, колеги, це коли галюцинацій немає, марення немає, а шизофренія є.
Понимаете, коллеги, это когда галлюцинаций нет, бреда нет, а шизофрения есть.
Про Зиновія Красівського можна було б знімати пригодницький фільм. Арешт, втеча, знову арешт, тюрма, психіатрична лікарня і новий виток боротьби. Жовтень 1964-го. На Львівщині, Тернопіллі та Івано-Франківщині починає розповсюджуватися самвидавський журнал «Воля і Батьківщина». Його видає організація «Український національний фронт», яка ставить за мету добитися незалежності України у ненасильницький спосіб. УНФ відправляє відкриті листи на адресу 23-го з'їзду КПРС і керівнику Компартії України Щербицькому. Адресати викликають на килим керівників КДБ з вимогою розшукати сміливців. Марно. Аж у березні 67-го Держбезпеці вдалося арештувати частину керівництва Українського національного фронту. Одного з лідерів фронту, Зиновія Красівського, засуджено до 17 років тюрем, таборів та заслання. Але в 1972-му, після першої п'ятирічки, його відправляють на примусове лікування у психлікарні. У 70-х на Заході друкують «Чорновіл Пейперс». Так там переклали «Лихо з розуму» В'ячеслава Чорновола. І українськими в'язнями сумління зацікавилась міжнародна амністія. Так, зокрема, і почалося багаторічне листування Айріса Кагоші та Зиновія Красівського. Не в останню чергу завдяки міжнародній амністії було перервано восьмирічне примусове лікування Красівського у психлікарнях.
Дорога Айріс, переді мною 31 лист. Твій лист. І мені в голові не вкладається, як я маю на них відповісти. Та вже якось воно буде, благо я маю для цього і умови, і можливості. Зиновій Красівський.
Дорогий Зиновію, дуже сподобалась ваша фотографія, і ми, жінки, поводили себе як підлітки з новою фотографією своєї улюбленої рок-зірки. Айріс Акагоші, Нью-Йорк, 19 вересня 1978-го.
Проте радість вільного спілкування була недовгою. У 1980-му Красівського знову запроторили за ґрати за антирадянську діяльність. Переписка ж тривала.
Мій найдорожчий Зеню, після того, як дещо розвіявся мій шок через твій від'їзд з Моршина, я ще більше хвилююся про кожного з вас. І раптом я усвідомила, що ми стали чимось на зразок сім'ї. Від цього життя моє збагатилося. Я думаю, що ця думка принесе й тобі відчуття затишку і тепла. Час і простір, звичаї і мова втрачають своє значення. Здається, щезають навіть межі індивідуального, коли зливаються почуття і стають одним цілим. З любов'ю, Айріс.
Люба Айріс, продовження моєї епопеї має дещо видозмінений характер. Матеріальна невлаштованість, сибірська погода і суцільне сіре, вистигле, безсонячне небо. Було би, напевно, сумно, і плекати би мені скорботу своєю кров'ю, але на 10-й день прилетіла до мене Олена і привезла ніби нектар і амброзію. А між іншим і твої листи. Я без особливих труднощів прочитав їх, бо осяг ази англійської граматики і маю деякий запас слів. І, признаюся тобі, від напливу почуттів розтопився, як віск на сонці. Дякую, дуже щиро дякую. Вітаємо з Різдвом Христовим, Новим роком. З великою любов'ю, Зеньо, Олена.
У 1985-му Зиновій Красівський вийшов на свободу і одразу включився у правозахисну діяльність. Помер у вересні 1991-го після проголошення незалежності України. У 1987-му не стало Айріса Кагоші. Ця зворушлива історія листування незнайомців, які стали близькими, далеко не єдина. А ще у часи Брежнєва СРСР розпочав кілька невеликих, але й непереможних війн. Першу у 1968-му взагалі провели проти власного союзника Чехословаччини, де місцеві комуністи вирішили побудувати соціалізм з людським обличчям. І це розпочало так звану Празьку весну.
Празька весна викликала в Радянському Союзі справжній переполох. Ми не можемо втратити Чехословаччину, це було б на кшталт втрати завоювань у Великій Вітчизняній війні, написав у своїх щоденниках лідер Компартії України Петро Шелест. ЧССР як незалежну країну, яка може робити що завгодно, ніхто не розглядав. Тож фактично від початку подій у Москві почали планувати військову інтервенцію.
Руководствуясь принципами Братиславского заявления. Згідно з Братиславською заявою та чинними договорами, СРСР та інші соцкраїни відправили війська до Чехословаччини, щоб підтримати народ у захисті його соціалістичних здобутків. Радянські воїни прийшли в Чехословаччину як брати, щоб допомогти друзям. Помочь своим друзьям.
Керівників незалежної Чехословаччини було фактично взято у заручники. Їх силою вивезли до Москви, де примушували підписати так званий Московський протокол. Запевнення, що влада в Чехословаччині буде належати лише комуністичній партії. Капітуляцію підписали усі, майже усі. Виступаючи перед чехословацькими бранцями, Брєжнєв прямо заявив, що Чехословаччина не є самостійною країною. Цитата. «Ви робите те, що вам заманеться, не звертаючи уваги на те, подобається нам це чи ні. Нас це не влаштовує. Чехословаччина лежить у межах тих територій, які в роки війни звільнив радянський солдат. Межі цих територій – це наші кордони. І так буде завжди». Таку політику, як її ще називали обмеженого суверенітету, тоді ж назвуть доктриною Брєжнєва. Це те, що сьогодні намагається повернути Путін війною в Україні і діями в Грузії. А у 1979-му Брєжнєв та компанія розпочали війну в Афганістані. Ну, як розпочали? Перетворили раніше гібридне вторгнення на повномасштабне. Але головне, чим запам'яталася епоха Брєжнєва, це тотальною русифікацією. Вона отримала юридичне підґрунтя. Тепер усі дипломні роботи студентів повинні бути написані російською і пройти затвердження у Москві. Наслідки не забарилися. У Мінському університеті якось не змогли знайти жодного викладача історії Білорусі білоруською мовою. В Україні ситуація була не кращою. Виразником брежнівської політики в Україні був Володимир Щербицький, представник так званого Дніпропетровського клану, бо Брєжнєв був родом теж звідти. Володимир Щербицький був етнічним українцем, але на роботі послуговувався виключно російською мовою.
Добу Щербицького пізніше характеризували як період безжального викорінення усього, що містило хоча б найменший натяк на українську самобутність. Здійснене протягом 70-х, першої половини 80-х років звуження функцій української мови у системі освіти УРСР ілюструють статистичні дані. На цей час в Україні у 4500 російськомовних школах навчалося більше половини усіх учнів. У Києві з 300 тисяч учнів українською мовою навчалося тільки 70 тисяч.
Дорогой Владимир Васильевич,
Шановний Володимире Васильовичу, маю велику честь вручити вам сьогодні орден Леніна, другу золоту зірку Героя соціалістичної праці.
мне доставляет большое удовлетворение вручить вам сегодня орден Ленина и вторую золотую звезду Героя социалистического труда.
Активізувалося витіснення української мови з вищої освіти і науки. Викладання в усіх ПТУ та вищих навчальних закладах, окрім окремих гуманітарних предметів, було переведено на російську.
Все мы хорошо понимаем, что всех нас это радует.
Також набула поширення практика русифікації видань через етап двомовності, коли українське видання паралельно дублювалося російською з мотивацією збільшення попиту, але поступово зменшувався його тираж або й зовсім ліквідовувався україномовний варіант. Цей принцип було застосовано до популярної газети «Вечірній Київ», різних наукових видань Академії наук УРСР тощо. Протягом 70-х, на початку 80-х українську мову було витіснено з театрів та кіно. У 78-му була видана постанова ЦК КПРС про посилення вивчення і викладання російської мови та літератури, а у 83-му постанова про посилене вивчення російської мови, поділ класів в українських школах на дві групи та підвищення зарплати вчителям російської на 15%.
Я уверен, что народ наш это правильно понимает, видит, знает и высоко все это дело оценивает.
Я глибоко переконаний, що наш народ це правильно розуміє, бачить, знає і високо цінує всю цю справу.
У листопаді 1982-го Брєжнєв помер. Для одних це виявилося раптовим, для інших – очікувано. Ще 2,5 роки тривала стагнація, а потім перебудова, а потім імперія, цей колос на глиняних ногах, впала, розвалилася. Імперії не вічні. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!